Поважний королівський ювілей. Британська монархиня Єлизавета Друга сьогодні відзначила дев'яносто років. І то дві третини свого віку вона правила британським королівством і перевершила за тривалість управління легендарну королеву Вікторію. Про Єлизавету та привітання. Олексій Чепалов.
Ось найсвіжіші світлини Єлизавети, приурочені до дев'яносторічного ювілею. Найвідоміша монархиня світу зі своїми принцами Чарльзом, Вільямом та найменшеньким Джорджем. Світлина з маловідомою загалові донькою Анною та ще одна з улюбленцями королеви, її песиками. А ось такою вона була дев'яносто років тому. Це унікальні архівні кадри. На них майбутня королева зовсім маля. Сім літ по тому вона вперше виходить у світ із батьками. Британці у захваті. Далі, як годиться, класична освіта, уроки мистецтва і їзди верхи. Навряд чи Єлизавета тоді думала, що стане королевою, адже була лише третьою після дядька і батька в черзі до трону. А тут ще й війна, і вона йде служити водійкою швидкої. Після війни одруження і народження первістка принца Чарльза, спокійне сімейне щастя. У двадцять один рік, ще не королева, Єлизавета вже підкорює Британію проникливою промовою.
Я хочу зараз зробити одну заяву, дуже просту. Я заявляю всім вам, що все моє життя, довге чи коротке, буде присвячене служінню вам і тій великій імперії, до якої ми всі належимо.
Обов'язок покликав її на трон шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Її батько помер від раку легенів. Того ж дня Єлизавета стає королевою. Далі десятки років бездоганної монаршої служби. Британія змінюється разом зі світом і перестає бути імперією. Одначе політика королеви до вподоби не всім. На її життя скоювали чимало замахів. У житті вінценосної особи не обійшлося без скандалів. Коли гине її невістка, принцеса Діана, королева довго зберігає мовчання. Її популярність падає до нечуваних тридцяти відсотків. Нарешті, звернувшись до британців, вона майже просить вибачення.
I say from my heart.
Я кажу від щирого серця, Діана була винятковою й обдарованою людиною.
First, I want to pay tribute to Diana myself.
У хороші часи і лихі вона ніколи не втрачала здатності всміхатися і надихати інших.
She was an exceptional and gifted human being.
Попри все, королева – символ Великої Британії, ікона не тільки дипломатії, а й стилю. Її гардероб – притча во язицях. Вона завжди з'являється на публіці в класичному однотонному убранні.
The secret of life, and the secret of her life really, is that she looks forward to each day, relishes what she's doing, um, and, and quietly gets on with the job.
Таємниця її життя насправді те, що вона з нетерпінням чекає на кожен день, смакує те, що робить, і спокійно уживається з роботою.
Окрема історія улюбленці Єлизавети – коргі. Першого такого їй подарував батько. Відтоді ці потішні песики – невід'ємний атрибут її життя. І завжди королеву оточувала ціла зграя. Та торік вона вирішила не заводити нових коргі, не хоче, аби після її смерті улюбленці сумували.
Минулої осені Єлизавета побила рекорд королеви Вікторії – шістдесят три роки, сім місяців і два дні на троні. Тоді гуляла вся країна. І це, вочевидь, далеко не межа. Ненька Єлизавети Другої, відома як королева мати, прожила аж сто один рік. Нинішня британська найстаріша монархиня на планеті. Сьогодні їй дев'яносто, святкує вся Британія. Сама Єлизавета сьогодні вийшла зі свого замку у Віндзорі і спілкувалася з підданими. А з королівської гармати в лондонському гайд-парку на честь свята дали урочистий випал. Олексій Чепалов, програма «Вікна», С Т Б.